Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити запіканку, але будемо її робити з картоплі, грибів і філе курячого. Для цього беремо і нарізаємо всі інгредієнти. Спочатку ми нарізаємо грибочки. Гриби нарізаємо так, як нам хочеться. Можна такими дрібненькими кусочками, можна пластиночками.
Бачите, чоловік у мене
Старається, а я тільки розмовляю і знімаю. М'яско ми купили отаке філе, було запаковано, наша ряба, по-моєму, називається. Так, на дно посудини, в якій ми будемо запікати, спочатку викладаємо гриби. І поки вони там лежать, ми починаємо рубати наше м'яско. М'яско теж нарізайте так, як вам хочеться. Чоловік у мене нарізає дрібненькими шматочками, можна трошки більшенькими. І додаємо до грибів. Далі начистимо картопельку і будемо її теж нарізати такими кубиками. Коли ми все нарізали, додаємо до наших грибів і м'яса картоплю. Далі чистимо цибульку, нарізаємо цибулю і також додаємо до нашої страви. І саме найцікавіше, ті спеції, які ви обожнюєте, додаєте до цієї суміші. Можна додати, так як є у нас курятина, можете додати спеції до курки, також до картоплі. Потім це все посолити, поперчити і перемішати. Також ми додали сюди олію, але можна її не додати. І це все додали також сметанки. Якщо ви любите, щоб була кислинка така невеличка, то можна додати сметанки, можна без сметани. Це вже за вашим смаком. Далі розігріваємо духовку, ставимо в духовку на 220 градусів і десь на 40 хвилин. Коли залишиться 10 хвилин до готовності, ми натираємо сир і викладаємо цей сир поверх нашої страви. І ще ставимо на 10 хвилин для того, щоб сир розплавився і зробив таку гарненьку корочку. І це додасть теж нашій страві дуже приємний такий смак.
Ось така смакота і красота вийшла. Страва вийшла соковита, смачна, дуже схожа на жульєн. Тільки підбирайте такі спеції, які вам до вподоби. Все, можете пробувати. Страва дуже легка, проста і її можна використовувати як на обід, так і на вечерю. Всім смачного, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та діліться своїм досвідом.